Ми слідимо за поганими дівчатками. Давай це на YouTube виложу.
Хорошо.
Тихо. Ми гуляємо в зомбі дід. Воно вони там ідуть.
За машиною.
Воно, бачите, там три дівчатки йдуть. Прикинь, воно в під'їзд зараз піде ваше і наше її. Вони пішли в під'їзд.
Сюда стань.
Ран. Перебігай быстро. Давай. Воно вони там стоять. Да, воно вони йдуть. Зараз хтось тікать буде. Дивися, де. Вони тільки що піднімалися нагору.
Я тут твоя.
Ага. Жопа. Холодно на вулиці.
Короче, давай погулять, мені скучно.
Зараз будемо тікати, готовий?
Скажи, коли вони йдуть.
Ага.
Я хочу їх напугати.
Даш! Закрить. Походу.
Сюрприз.
Ти кому дзвониш? Ти думаєш? Може, вони пішли до Каріни?
Я сама відкриваю двері.
Мовчим. Та вони і завтра може бути вдома.
Я не знаю.
Даш! Даш! Пригоди дебілу.
Він полюбасі. Каріна його до себе не пустить.
Холодно.
Ти що там закрив?
Стукай в двері.
Я ще скажу, де. Не тут, не тут, не там, а там уже не видно. Короче, на оцих трьох.
Я зламаю ці двері.
Значить, що я хочу
Є? Де вони? О! Саша, тікай! Саша, валим! Саша, валим! Валим, валим. О, Боже. Тихо. Надо шукати Сашу. А ми на YouTube це виложимо. Ми за вас все время ходили, придурки.
Да, ми з вами дивились. Вона ця біжить, я мамі.
Не знаю. Хуйомі.
Стой!
Та це ху... Бабушки стирили.
Я хочу говорити, идем тут садик.
А, сьогодні вони
Там так струсило, я бачу.
Да.
Тихо, осторожно, міни.
Ми оце до бачимо. Йоханий суслик.
Що? Ні. Ладуй, ой, нема гладуна. Ні, ні, нема Насті, тільки Настя. Гладун там появлявся.
У. А де горіхи ростуть?
А Каріна там все витворяла, я вас.
Номі, номі. Оп, оп.
Та я гладун там, ну, як оце гладун в житті, так і він.
<laughs>
А гладун просто?
О! Я.
Короче, що я вам скажу?
А це що?
Це дутик.
Дутики? Стоп! Покажи подож.
Дурак. Я такі самі чорно-білі дивився на мальчика. Ну я перехотів їх брати, вони погані були.
Перелазь.
Ти перший.
І куди вони зайшли?
Не знаю. А давайте ще мальчики проти дівчаток побігаємо.
Ні, мене ще я
Я лечу, я порхаю, как бабочка ночная. О! Я летаю, как ночная бабочка.
Карина,
Ого! Що це таке? Не хочу. Отак не писати. Ось у матрицю перегуляв. Ну, если против
Видишь, Стихи.
А ми йдемо.
Я повелитель стихий. Я воно тебе розтру. Тому що. О, все, тихо. Бачиш, як треба звідти?
Все, следующая часть сказочных придурків вийде скоро.